Останні дні Путін заявляє про те, що він відводить свої війська від східних кордонів України. Але в той же час посилює агресію, і вчора загинуло вже знову шістнадцять українців на східних кордонах. Це говорить про те, що ми не захищені, що Путін не прогнозований, і нам негайно треба шукати стратегічний вихід, як повернути в Україну мир. Будь-які ситуативні, тимчасові рішення є слабкими і не вирішують питання. Тому прийшов час визначитися, як нам захиститись. Я думаю, що зараз є зміст провести всеукраїнський референдум щодо вступу України в колективну систему безпеки і оборони НАТО. Провести це п'ятнадцятого червня одночасно з другим туром виборів президента України. Тому що жоден політик, жоден президент не може такі питання вирішувати одноосібно без народу. Я переконана в тому, що проведення референдуму по НАТО – це є доленосний, історичний, цивілізаційний вибір для України. Проведення референдуму по НАТО – це другий референдум про незалежність України.